Друзі, доброго дня! І сьогодні я вам хочу розповісти, де і як придбати за 80 або за 90 тисяч гривень міні-трактор. Бо багато дзвінків на кол-центр центральний, та й в мережу дзвонять клієнти і кажуть, де ми бачили в Фейсбуці, а ну розкажіть нам. Ну, давайте спочатку подивимось, про які трактори йде мова. Наприклад, ось такі булатики або сінтайчики. І дуже багато таких об'яв. Давайте пройдемо зараз за комп'ютер, і я вам зараз розповім, як все це працює і влаштовано, і які аферісти використовують варіанти, як вас розвести. Тому наберіться пару хвилин часу і все вам зараз розкажу. Зразу скажу, що основні соцмережі, в яких публікують аферісти об'яви, це Facebook та TikTok. Причому фотки і відео вони крадуть з нормальних аккаунтів нормальних компаній і далі все це використовують під свої об'яви. От я прокрутив Facebook і за 5 хвилин наткнувся на 3 таких об'яви. Ось вам перша. LOVOL 354, ціна 80 гривень. Такий трактор на ринку коштує 10 550 доларів, 10,5 тисяч доларів. Пишемо їм аферісти. Хто розуміється, той ставить смайлики і гортає далі. Крутимо. Зараз знайдемо інші дві об'яви і подивитись на них. Ось, будь ласочка, Сінтай 244, 94 600 гривень. 95 тисяч гривень. На ринку він коштує 5 тисяч доларів. Що в нас, що в конкурентів. От у нього така ціна. Задній привід 4,5, повний привід 5 тисяч доларів. Далі, як вони розводять? Розводять дуже просто. Пишуть, можлива доставка. Ви дзвоните, вони кажуть, не питання, предоплат не треба, давайте гроші за доставку і ми до вас виїжджаємо. Ви перераховуєте на картку, яку вони дають гроші, і вони до вас виїжджають в лапках, і ви їх губите. Або інший варіант, доставка безкоштовно в будь-який куточок України. Вони виїжджають до вас безкоштовно, доставка, поїхали, але потім через 2 години телефонують, кажуть, що зламалась машина і все. Ось вам приклад японського трактора на 20 коней, а там от куботка була. І ціна теж 2000 доларів. А які 2000 доларів на 20 кінських сил кубота 12-го року менше 7 тисяч доларів не може вартувати взагалі.
Так, це дівчата, ага, хорошо. Оп, дивимось. Ось вам приклад реальної об'яви, продається ДТЗ. Відкриваємо об'яву, дивимось, ось є посилання на сайт. Аферісти сайти не роблять, це гроші, час. Вони розводять лоха просто коротесенькими об'явами. Тому, друзі, не ведіться, бо багато людей платить і предоплати, і доставку платить, а потім приходить і каже, так ми ж бачили фото ваше, все бачили, дайте мені трактор. А потім виясняється, що ну, нема, ось вам, пожалуйста, Кубота, 1500 доларів, та, що я казав, 12 рік. Ну куди? Нема таких цін, друзі. У кожного продавця, у кожного нормального продавця на українському ринку є сайт. На сайті є ціни. І ціни там не скачуть туди-сюди. Той, хто ховає свої ціни, у кого немає сайту, це таке, знаєте, або підворотня, або аферісти. Тому ціна повинна бути в гривні. Ось вам приклади там, ось сторінки з тракторами. Це наша торгівельна мережа компанії «Міні-Агро». Ось так це виглядає. «Міні-Агро», Мукачево, «Міні-Агро», Київ. Є ось об'яви китайський завод. Ну, чи там завод, чи там хтось, хто знає. Скоріше всього, це завод. Ну, треба дивитися. Тому давайте глянемо, як виглядає нормальна сторінка фейсбучна торгівельного підприємства офіційного, а також як виглядає сайт, яка на ньому повинна бути інформація. Ну і головне, друзі, ось так, наприклад, виглядає центральна сторінка компанії «Міні-Агро» у Фейсбуці. У кожного торгівельного підприємства є окрема своя сторінка. Там «Міні-Агро» Київ, «Міні-Агро» там Вінниця, Рівне, «Міні-Агро» Закарпаття. Ось так виглядає сайт компанії «Міні-Агро», Мініагро.UA. Все зрозуміло, все чітко. Ціни ми не ховаємо. Наприклад, якщо ви провалюєтесь в будь-яку там картку товару або бренд, і ви бачите, ось актуальна ціна в гривні на сьогодні. Ніяких предоплат не треба. Ось вам трактори. Під кожним трактором є телефон, або он в шапці сайта телефони мережі. Телефонуйте, питайте, є, везіть, або є, можна приїхати побачити, так. Кредитні відсотки теж на сайті, не ховаємо. Закладинка контакти, ось вам торгівельні майданчики мережі. Адреси, телефони, посилання на YouTube канал, де ви можете побачити цю торгівельну точку, що там стоїть, що там є. Наші хлопці і дівчата кожен день викладають свіжі відоси, огляди, наявність, ціни. Все є.
Тож, друзі, якщо ви не хочете мати ніяких проблем, а хочете мати нормальний міні-трактор, то звертайтесь в торгівельну мережу «Міні-Агро». Посилання на наш сайт я залишаю під відео. В розділі «Контакти» ви знайдете найближче до вас торгівельне підприємство. Лайк, підписочка.